Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом. І я його ведуча, Настя. І на початку цього випуску я хочу запитати у вас, що для вас їжа? Це просто необхідність або приємна насолода, покарання, те, про що ви хочете не думати, або те, навколо чого обертаються всі ваші думки. Власне, у людей з розладами харчової поведінки часто їжа – це те, про що вони думають щохвилини. Це те, чого вони найбільше бояться, і те, чого вони найбільше хочуть. Вони прагнуть цього уникнути і найбільше про це мріють. Коли в тебе розлад харчової поведінки, їх, на жаль, є дуже багато різних видів, твоя головна ідея – це схуднути. І їжа стає твоїм найбільшим ворогом. Ти максимально хочеш її позбавитися, і щоб вона не заважала тобі йти до твого ідеального образу себе, який чомусь виглядає набагато худішим, набагато меншим, ніж ти є зараз. І на шляху до цього образу ти готова, готовий подолати все. Ти виснажуєш себе просто нелюдськими обмеженнями в харчуванні, дієтами, де ти можеш їсти одну воду або один якийсь салат, яблуко, я не знаю. Де ти виснажуєш себе тренуваннями, великими навантаженнями, при тому, що ти дуже мало їсиш. І все це ти запаковуєш в таку красиву обгортку, що ти піклуєшся про себе, ти робиш це задля свого здоров'я, бо бути пухкенькою, бути зайвою вагою – це супер погано. Зате бути там певну дуже маленьку кількість кілограм, не хочу називати конкретну цифру, це просто супер. Насправді, будь-яка з цих крайнощів, чи то дуже зайва вага, чи то дуже велика худоба, вона є проблемою тоді, коли це має вплив на здоров'я, і про це кажуть лікарі, і людині дійсно просто некомфортно і незручно. Але інші люди, оточення, вони не мають говорити про те, чи це окей, чи це правильно, чи ні. Я зараз говорю скоріше про ситуацію, коли є дівчина абсолютно з нормальною, адекватною статурою.
І в той же час вона хоче стати набагато меншою. Вона хоче, щоб в неї були худенькі ніжки, щоб в неї був плоский живіт, і таким чином вона буде набагато більше подобатися оточенню, вона стане кращою. І на шляху до цього дійсно ніби відбувається певне запаморочення свідомості, коли ти взагалі не усвідомлюєш, що ти робиш собі погано. Ти думаєш, що це в тебе велика сила волі, ти дуже дисциплінована, і ти набагато краще за всіх інших людей, які дозволяють собі їсти оцю всю жирну, солодку, некорисну їжу. Я насправді, коли зараз вже дивлюся на свої фотографії, де я підлітка, розумію, що та все зі мною було нормально. Я була просто звичайною дівчинкою зі своєю фігурою, так, трошки додати спорту, можливо, скоригувати харчування, і я була би, просто звичайною гарною дівчиною. Але в моєму мозку сталася серйозна перекрутка, і я почала худнути. Худнути дуже нездорово і дуже неправильно. І потім ще довгий час розгрібала усі ці наслідки. І насправді мені дуже пощастило, що зараз я можу сказати, що в мене вже немає жодних таких серйозних проблем з їжею і зі сприйняттям свого тіла. Хоча вони інколи повертаються. Бо насправді ця ремісія, вона може бути дуже нетривкою, і часто певні тригери будуть знову спонукати до ось такої не дуже свідомої поведінки, не дуже свідомого ставлення до їжі. Я це бачу і по собі. У когось це може бути сильніше, у когось може бути слабше. Але найбільший вплив це робить на здоров'я, тому що я доволі довго викарабкувалася зі своїм менструальним циклом, аби він повернувся на місце, тому що це насправді єдине, що мене спонукало зупинитися і більше не худнути, і не йти в цьому далі. Тому що насправді це дуже складно. Ти думаєш, о Боже, я ж така гарна, я починаю подобатися людям, я можу спокійно одягати будь-який одяг і не соромитися себе, треба далі, більше, худіше. О, це дуже такий серйозний водоворот, який тебе затягує, і звідки складно дістатися, тому що ти отримуєш від оточення багато схвального відгуку, ти отримуєш багато підтримки, бо тобі кажуть: «Вау, ти так схудла, ти така гарна, поділись секретом, як у тебе це вийшло». І ти думаєш, ну так, значить, я, напевно, роблю все добре, я ж подобаюся людям. І ми говорили у великому випуску, що це йде в комплексі різних психічних проблем, тобто це невпевненість у собі, це відсутність самоцінності, і це все дуже сильно нашаровується і приводить людину до цього стану. І буває дуже важко розібратися з цим самостійно, тому що, як я вже казала, в тебе просто змінюється сприйняття абсолютно всіх речей, і те, що раніше для тебе було окей, зараз для тебе, просто щось страшне. Тобто, якщо раніше з'їсти шоколадку або булочку, це було, звичайна справа, що там такого, булочка і булочка, голодна ж, хочу їсти, можу з'їсти. А зараз для тебе булочка, о боже мій, мені потім її треба буде відпрацьовувати, а скільки я за нею наберу? А новорічні свята чи будь-які взагалі свята – це щось таке страшне, тому що там стільки багато смачної їжі, і тобі насправді її так хочеться, але ти її боїшся, тому що ти набереш вагу і знову перестанеш бути цінною і гарною. Хоча це все неправда. Насправді, розлад харчової поведінки і взагалі стосунки з їжею – це дуже-дуже велика тема, яка потребує дослідження, яка потребує уваги і визнання, щоби не говорили дівчаткам, які насмілюються сказати про те, що в них такі проблеми, або у хлопців, бо в них також це буває, що вони мають розлади харчової поведінки, щоб їм не говорили, що це вони самі собі придумали, що та просто піди поїж, в чому проблема, не бійся тих булочок, піц, шоколадок. Це серйозна тема, яка дійсно потребує дуже глибокої і довгої роботи над нею, аби з усього цього викарабкатися і побудувати більш здорові стосунки з собою, своїм тілом і, зокрема, з їжею. Тому я хочу сказати, що якщо зараз мене слухає хтось, хто прямо зараз проживає цей досвід боротьби зі своїм тілом, коли воно для тебе є найбільшим ворогом, і коли їжа – це не просто поживні речовини, які допомагають тобі жити активно це життя, а щось дуже страшне і те, від чого ти так тікаєш, я хочу сказати, що ти не одна, ти не один. Насправді, на жаль, нас багато таких, хто проживає схожий досвід. Але у всіх нас є сили для того, аби вийти з цього. І тут дійсно має бути комплексна робота як з самим собою, зі своїм сприйняттям, так і з допомогою людей, які оточують тебе, тому що вони допоможуть вийти із цього туману думок, які зашорюють тебе і спрямовують тільки в одному напрямку схуднення і як можна меншої ваги, і витягнуть тебе на світло, де життя насправді обертається не тільки навколо ваги, не тільки навколо спорту і їжі, а й багатьох-багатьох різних сфер, в яких ти можеш спокійно себе реалізувати, незалежно від того, як ти виглядаєш. Бо це, насправді, не найважливіше, що є в цьому житті. Бо кожен з нас цінний просто тому, що ми є. І жодним чином вага і вигляд нашого тіла не має на це впливати. Тож я хочу побажати, щоб ваші стосунки з їжею були здоровими, спокійними, і це для вас дійсно була просто така річ, яка може бути смачною, приємною, яка наповнює вас енергією, дає вам сил. І ви ніколи не карали себе за те, що ви щось їсте, не обмежували себе, не виснажували спортом, а робили все з любові до себе, тому що ця дисципліна, нібито, і сила волі, нібито, насправді приводять до дуже сумних і неприємних наслідків. Тож любіть себе і намагайтесь вибудувати з собою максимально чутливі, чуттєві і здорові стосунки. А в цьому вам допоможуть наші випуски і наш сезон «Я+тіло=любов». Дякуємо, що ви з нами. Якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на нас, якщо ви ще цього не зробили, і поділіться в коментарями, чи проживали ви такий досвід, чи, можливо, допомагали людям, у кого було щось схоже. Мені буде дуже цінно і важливо це прочитати. А також можете підтримати Синергію і задонатити нам на Монобанку або підписатися на Buy Me a Coffee. На все добре! Почуємося. Ваша Синергія.